Христос народився! Ці слова радості нині звучать по всій Україні. Різдво Христове – це свято життя, любові та надії. І хоча від цієї історичної події народження Спасителя нас віддаляють понад два тисячоліття, Різдво Христове так само є реальним для нас тут і зараз. В цей час весь світ наповнюється світлом народженого Спасителя. І це нагадує нам, що навіть у найтемніші часи Бог дарує свою благодать, а з нею віру та силу рухатися вперед. Де б і в яких би обставинах життя кожен з нас не святкував нинішнє Різдво, на лінії фронту чи в укриттях, за родинним столом чи далеко від власного дому, Христос, який прийшов у світ, є поруч із нами і благословляє кожного із нас. Нехай світло та радість, які приносить нам звістка про Різдво Христове, надихають і зміцнюють нас. І нехай рік, який розпочинається з благословення Господнього, буде роком перемоги правди та утвердження справедливого миру. Молімося за наших воїнів, за кожного українця, за весь наш народ. Христос народився, славімо Його!